Всім привіт, з вами В'ячеслав, і я хотів би поділитися з вами думками щодо майбутнього каналу. Е, Починав я канал як таке собі хобі, котре дозволило б мені ділитися своїми вподобаннями в іграх з кимось, кому це цікаво. При цьому не перебуваючи в тісному зв'язку з іншими людьми, як в Діскорді чи ще десь, через свою відлюдькуватість і інтровертну натуру. А також трохи відволіктися від депресії, пов'язаної з війною і особистим життям. На початку це добре вдавалось, нове заняття, котре мені цікаве, нові знання і виклики, що підбурюють на розвиток, удосконалення, і навіть підтримка глядачів, котру я, напевно, не дуже то й заслужив, бо майже завжди просто й нудно записував проходження ігор. Але я повинен бути об'єктивним із собою. Я взагалі не маю таланту та вміння до творення контенту, розважального чи будь-якого, і, озираючись назад, не розумію, що взагалі я тоді собі думав, на що сподівався. Для розвитку каналу і його росту потрібні зусилля, котрі я не бачу собі ні сил, ні змоги їх зробити. Тому не хочу далі розчаровуватися і, напевно, перестану записувати щось нове на канал. А, не знаю, як воно вийде далі, можливо, тільки гірше буде для себе особисто, але краще, напевно, не мучитися в спробах зробити те, що тобі не властиве. Дякую всім за увагу та підтримку, мирного неба вам і удачі!